Всім привіт! Вас вітає компанія Tech Auto Market, а це Volkswagen E-Golf, який ми привезли для нашого клієнта з Європи. Даний E-Golf у нас дві тисячі вісімнадцятого року та з пробігом всього двадцять п'ять тисяч кілометрів. В комплектації в нас присутні мультикермо з адаптивним круїз-контролем, підігріви передніх сидінь та двохзонний клімат-контроль, електропривід дзеркал та чотири склопідйомники та ще багато цікавих функцій, які вам допоможуть у ваших подорожах. На автомобілі у нас встановлені шістнадцять аеродинамічні легкосплавні диски, оскільки це версія E-Golf. Даний E-Golf в комплектації ComfortLine та ємністю батареї тридцять шість кіловат загалом обійшовся нашому клієнту в шістнадцять тисяч тридцять євро. Якщо вас також цікавить підбір та доставка автомобілів з Європи, США чи Норвегії, звертайтесь в компанію Tech Auto Market.